Привіт, мої друзі, всі мої друзі, хто мене знає, хто не знає, хто знає мене заочно. Я зараз знаходжуся в місто Евори, Франція, Еворе, біля катедрального собору. І записую це відео, щоб привітати вас всіх з Різдвом Христовим, побажати всім здоров'я, побажати всім щастя, захисту Божого і достатку. Ясна річ, що достатку. Особливо хочу привітати наших захисників, воїнів, які <clears throat> воюють на фронтах з москалями, з тою нечистю і не дають їм захопити нашу неньку Україну. Я вам дуже дякую за ваш подвиг, за ваш героїзм. Дякую, що ви нас захищаєте і даєте можливість жити під мирним небом, свобідними. Нехай Бог оберігає всіх вас. І ви бережіть себе, будь ласка. Нехай дає вам здоров'я. І, як кажуть, на Бога надійся, а сам не плошай. Бережіть себе, хлопці і дівчата. З Різдвом Христовим всіх і щасливо. Пока-пока.